Шановні майстри, хочу поділитися досвідом про шини на зиму. Я завжди використовував шиповані, е, Мішелін був шипований, дуже думав, що це гарна шина, але в цьому році за вісім тисяч гривень чотири колеса, ось таку Hakkapeliitta десять Nokian. Звісно, бушну, але в дуже гарному стані, і я прозрів. Їздив до Копейка, дорога була страшна. Була і льот, е, були і пробки на дорозі. Так вона просто фантастично себе показала по льду і по засніженій дорозі. Просто як на рельсах. Взагалі не було жодної пробуксовки. Так що рекомендую. Пересів, до речі, на іншу машину, якась там словакська, е, е, не шипована. Та просто фантастична Nokia. Немає у неї конкурентів. Е, ну, це мій особистий досвід. Всього найкращого.